Липень на вашому городі. Ви вклали стільки сил, стільки надій, а помідори ще зелені, огірки бліді та несмачні. Знайомо чи не так? Справа в тому, що саме всередині літа ваші рослини входять у найвідповідальнішу фазу, і без правильного живлення їм просто забракне сил на добрий урожай. Сьогодні ми розкриємо головні секрети липневого підживлення. Я назву вам топ-7 овочів, які просто зараз потребують вашої допомоги. І, звісно, розповім, яким саме енергетичним коктейлем їх потрібно пригостити, щоб у серпні збирати врожай відрами. Додивіться до кінця, адже там я розкрию найпоширенішу помилку, яка позбавляє дачників половини врожаю. Уявіть, що ваші рослини – це спортсмени, які пробігли першу половину марафону. Навесні та на початку літа вони активно нарощували м'язи, зелену масу, листя та стебла. Для цього їм був потрібен азот. Але в липні правила гри кардинально змінюються. Марафон виходить на фінішну пряму. Тепер вся енергія має йти не в бадилля, а в плоди, коренеплоди та качани. Рослинам потрібне зовсім інше паливо для цього фінального ривка. І наше завдання – дати їм його вчасно. Отож, відкриває наш хіт парад його величність томат. Погодьтеся, це справжній король будь-якого городу, і саме від його врожаю часто залежить наш дачний настрій. У липні в томатів настає найбільш відповідальна та енерговитратна пора. Лишень гляньте на свої кущі, на них вже наливаються перші плоди, і водночас рослина продовжує цвісти та зав'язувати нові грона. Уявляєте, яке це колосальне навантаження. Кущ працює у режимі нон-стоп, як справжній стахановець. І щоб витримати цей марафон, йому потрібне абсолютно особливе паливо. Якщо ви за старою звичкою продовжите годувати його азотом, то зробите головну помилку. Ви отримаєте шикарне темно-зелене бадилля, потужні пасинки, а от помідорки будуть дрібними, кислими і довго дозріватимуть. У липні головний друг томата – це калій. Саме він, мов вправний логіст, перенаправляє всі цукри та поживні речовини з листя прямо до плодів. Чим більше калію, тим солодшими, ароматнішими і м'ясистішими будуть ваші помідори. А ще калій допомагає уникнути розтріскування. Але і це ще не все. Є ще один важливий гість на цьому святі життя – кальцій. Його дефіцит призводить до дуже неприємної проблеми, яку бачили багато хто – вершинна гниль. Це та сама потворна темна суха пляма на кінчику плоду. Тому ідеальний коктейль для томатів у липні – це максимум калію з додаванням кальцію.
Саме такий склад дасть нам урожай, яким можна буде пишатися. Переходимо до номера 2 у нашому списку – хрусткого та соковитого огірка. Помічали, що всередині літа огірочки раптом починають вередувати. То гірчать, то виростають гачком, то батоги починають жовтіти, а зав'язі стає все менше. Знайома картина. Річ у тім, що огірок – це неймовірно ненажерливий і ненаситний трудяга. Він працює як маленький завод, безперервно качаючи воду та поживні речовини, щоб виробляти все нові і нові плоди. До липня він просто-напросто з'їдає все найсмачніше з ґрунту і починає голодувати. І його головне меню зараз – це знову калій. Саме калій відповідає за той самий хруст, соковитість і відсутність гіркоти. Він допомагає рослині правильно розподіляти вологу та живлення, не даючи плодам ставати порожніми всередині. Але, на відміну від помідора, огірку все ще потрібен і невеликий допінг у вигляді азоту. Огірковий батіг має постійно рости, випускати нові листочки та вусики, адже саме в пазухах нового листя з'являються майбутні огірочки. Без азоту ріст зупиниться, а отже і конвеєр з виробництва врожаю теж зупиниться. Тому ідеальна формула для огірка в липні – це калійна підгодівля з невеликою часткою азоту. Це дасть йому сили і на ріст зеленої маси, і на рясне плодоношення до самих холодів. А тепер поговоримо про наших теплолюбних південних гостей. На третьому і четвертому місцях у нашому списку близькі родичі – перець і баклажан. Для них липень – це справжній зоряний час. Вони активно цвітуть і починають формувати ті самі плоди, на які ми так чекаємо. Та саме тут багатьох городників спіткає велике розчарування. Квіти опадають, крихітні зав'язі жовтіють і відпадають, не встигнувши вирости. Чому так стається? Відповідь проста. Рослині катастрофічно бракує сил. Уявіть, що кожна квітка – це маленький стартап, який потребує інвестицій, а головна енергетична валюта для таких інвестицій – це фосфор. Саме фосфор дає рослині енергію для процесу цвітіння і для найважливішого першого кроку – зав'язування плоду. Якщо фосфору в ґрунті мало, рослина ніби каже собі: вибачте, бюджет на цей проект вичерпано, ми його закриваємо, і просто скидає квітку або маленьку зав'язь. Та лише фосфором ситий не будеш. Коли плід вже зав'язався, у гру вступає наш старий знайомий калій.
Він відповідає за якість майбутнього врожаю. Хочете отримати перці з товстими, соковитими і солодкими стінками? Вам потрібен калій. Мрієте про великі, пружні, глянцеві баклажани без гіркоти і пустот? Знову калій. Він допомагає накопичувати поживні речовини, роблячи плоди смачними та красивими. Тому для перців і баклажанів у липні потрібна саме така подвійна підтримка: фосфор для кількості, а калій для якості. П'ятий герой нашого городу – невтомний кабачок, або, як його іноді жартома називають, дачний підкидьок. Здається, він готовий рости будь-де і родити без перепочинку, тільки встигай збирати. Але це оманливе враження. Кабачок, як справжній марафонець, дуже швидко виснажується, якщо його не підтримати на дистанції. Його феноменальна врожайність – це одночасно і його слабкість. Він витягує з ґрунту поживні речовини з неймовірною швидкістю. Якщо на початку літа йому вистачало запасів, то до липня ґрунт під ним вже сильно виснажений. Що відбувається далі? Рослина починає подавати сигнали біди. Ви можете помітити, що кінчики молодих зав'язей починають жовтіти, підгнивати і відпадати. Це перша і найочевидніша ознака голоду. Кабачок просто не може прогодувати всіх своїх діток. Йому, як і перцям з баклажанами, життєво необхідний фосфор для формування нових плодів. І, звісно ж, йому потрібен калій, щоб кабачки, які вже ростуть, були рівними, щільними і не ставали водянистими. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш кабачковий конвеєр працював без збоїв аж до осені, його потрібно регулярно пригощати комплексним обідом. Основу цього обіду мають становити калій і фосфор. Така підтримка допоможе рослині не тільки зав'язувати нові плоди, а й доводити їх до зрілості, зберігаючи чудовий смак та якість. Не дайте вашому марафонцю зійти з дистанції завчасно. Гжа. Королева городу – капуста. Особливо це стосується її середніх та пізніх сортів, для яких липень – найвідповідальніший час. Навесні та на початку літа капуста активно нарощувала зелену масу, велике розлоге листя. Для цього їй було потрібно багато азоту. Але тепер настає інший етап. Вся накопичена енергія має піти не в ріст листя, а всередину, на формування щільної, тугої та соковитої головки. І якщо зараз продовжувати годувати її за старою схемою, Можна отримати величезну зелену розетку з пухкою та порожньою серединкою. Головний архітектор капустяної головки – це фосфор. Саме він дає рослині сигнал: досить розкидати листя, час згортатися. Фосфор стимулює формування та ущільнення головки. Другий найважливіший елемент – це калій. Він відповідає за якість. Завдяки калію в листі накопичуються цукри, що робить капусту солодкою та хрусткою. А ще він робить клітинні стінки більш еластичними та міцними. Це дуже важливо, тому що при різких перепадах вологості головки, яким бракує калію, можуть просто тріснути. Тому, щоб восени зрізати ідеальні, щільні, як камінь, головки, які чудово зберігатимуться взимку, у липні капусту потрібно переводити на фосфорно-калійну дієту. Таке підживлення – це запорука того, що всі зусилля, витрачені на вирощування розсади та догляд за нею, окупляться сторицею. А наш сьомий, останній пункт, що ховається від наших очей під землею, це морква та буряк. Здається, що вони ростуть самі по собі, і головне – вчасно їх проріджувати та прополювати. Але це велика помилка. Саме в липні ці коренеплоди вступають у фазу найактивнішого росту. Вони, немов маленькі насоси, тягнуть усі поживні речовини з листя донизу, щоб накопичити масу, солодкість та корисні речовини у тій частині, яку ми, власне, і будемо їсти. І якщо їм у цьому не допомогти, результат може сильно розчарувати. А знаєте, що найбільш прикро? Підживити їх неправильно. Дайте їм зараз азоту, і вся сила піде в бадилля. Ви отримаєте величезний, розкішний віник з листя, а під землею тоненький, непоказний або й зовсім волохатий корінець. Щоб морква була крупною, рівною та солодкою, а буряк соковитим і без світлих кілець усередині, їм потрібен калій. Саме він – головний диригент, який спрямовує всі потоки цукрів та поживних речовин у коренеплід. Калій відповідає за накопичення солодкості та покращує лежкість, тобто здатність зберігатися взимку. Але для коренеплодів є ще один маленький, але дуже важливий секретний інгредієнт – це бор. Дефіцит бору – часта причина, чому буряк виростає з порожнечами або чорною, трухлявою серцевиною. А морква може бути кривою та несмачною. Тому ідеальна підгодівля для наших підземних мешканців у липні – це калій з обов'язковим додаванням бору. Це той самий фінальний штрих, який перетворить ваш скромний урожай на справжній предмет гордості.
Але що ж об'єднує всі ці овочі? І яка головна помилка може звести на нівець усі ваші зусилля? Помилка дуже проста: продовжувати підживлювати рослини за весняною схемою, тобто добривами з високим вмістом азоту. Ви отримаєте розкішні потужні темно-зелені кущі, але майже без плодів. Рослина буде, як кажуть досвідчені городники, жирувати, спрямовуючи всю енергію в листя, а не в урожай. То чим же підживлювати? Головні герої липня – це калій і фосфор. І найпростіший, доступний та ефективний спосіб дати їх рослинам – це настій деревного попелу. Це справжній еліксир родючості для середини літа. Рецепт простий. Одну склянку просіяного попелу залийте 10 літрами води, добре перемішайте і дайте настоятися добу. Потім поливайте під корінь з розрахунку приблизно 1 літр на одну дорослу рослину. У попелі є і калій для солодкості та розміру плодів, і фосфор для енергії, і кальцій, який захистить томати та перець від вершинної гнилі. Ця проста дія здатна збільшити ваш урожай у рази. Отже, підіб'ємо підсумок. Липень – час змінити азотні підживлення на калійно-фосфорні. Приділіть увагу томатам, помідорам, огіркам, перцю, кабачкам, капусті та коренеплодам. Простий настій попелу стане для них найкращим частуванням і допоможе вам отримати багатий та смачний урожай. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно було для вас корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради по догляду за вашим садом та городом. А тепер запитання до вас. Які у вас є власні перевірені роками рецепти літніх підживлень? Поділіться вашими секретами в коментарях. Давайте створимо найкориснішу скарбничку дачних хитрощів разом. <laughs>